Доброго всім дня. Маю ось такий матеріал. Це від старих сплатів. І вроді мають посріблення. Так. Ну, як назбирається повний стаканчик, буду їх пробувати переробити. З ними я бавитись не буду, бо нема за що добре злапати. От, і зараз я буду важити. Так. 33,10 мінус. 201 грам. Ну. І так, в мене тут спочатку, як зробив, була чистота, зараз бардак. І, значить, так, налив я дистильованої води десь 150 грам. Будьте уважні, бо обережні, бо ось так кислота виїдає, шкіра тріскає, лущиться. І, коротше, робляться пушки пальців дуже ніжні, що не можеш нічого взяти. А як тріскає, відривається шкірка, тут болить капець. Ну і даю десь грам 100 азотної кислоти. Так, виніс я на вулицю поставив, тому що вже почало трохи смердіти. От пішла реакція. Телефон чуть, чуть не впав. Зараз покажу. От. Так. Іде реакція. Спочатку почало їсти метал. Ну, я надіюся, вихід хоч 5 грам буде. Так що, все буду показувати. Так. Так. Пішла реакція. Я долив ще 100 грам азотної кислоти. От. Ось так от. Металу вже нема. Розчиняється саме вже срібелко. От. От є ось де от желізко, воно навіть не пробує розчинятися. Ну ладно, нехай розчиняється. От такий класний димок. Тепер вже реакція закінчилась. І буду гасити, поки ще тепле, салітру. Так. Нормально засиплю.
Так, сплитку у мене ЧП, поміняв цей. І, ну, добре, що не працює. Так. Так, можна брати і сміло класти. Але чомусь почало випадати срібельце. Ну, я напевно, що зараз поставлю фільтруватися, не фільтрується. Так що. І так, перелив я, значить, розчинив в одинаковий посуд, ну майже одинаковий. Так, перший спосіб це є мідь. От. Просто ось так закласти. І можна побачити зразу, ось пішла реакція відновлення срібла. Це срібло відновлюється абсолютно чисте, без домішок. Друге, от, звичайна кухонна сіль. Це можна взяти просто ось так розчин, посолити, і випадає зразу хлорид срібла. І якщо цей розчин ще взяти, от, помішати, ну, можна ще трішки додати солі, не жаліти. І ще раз перемішати. От. То виходить ось такий хлорид срібла осідає. Третій спосіб — соляна кислота. Я її перелив в отаку от бутилочку. От. Тут. Потрібно було. Ну ладно. І теж перемішати. І випадає хлорид срібла. Також. Але мені краще сподобався ось цей спосіб. Це відновлюється абсолютно чисте срібло, яке потім лише промити і можна вже плавити. Ну, ще прокипятити трішки. Так що. Але цей спосіб довгий. Цей спосіб добрий. Цей спосіб теж кращий. Але от водичка мутнувата, тут ще є трішки срібла. Ну, я вже покажу, як злию.
Так. Це я поставив розчини на бік, щоб можна було побачити. От такий хлорид срібла. І тут також є хлорид срібла. Правда, тепер ці два розчини потрібно промити, що один, що другий. Добре, так, щоб була водичка чистенька, але промивати кипятком. І потім чуть-чуть трішки соляної кислоти, десь от, ну, так як є, десь, ну, грам 40. І кинути сюди алюміній для відновлення. Ну, так краще, бо тут вже от ось таке от відновлюється. От. І можна просто взяти і все. І ось так збивати. Поки розчин не посвітліє, буде срібло осідати. От. Це вже чисте, відновлене срібло. Потім його промити, ну, ще можна прокип'ятити і можна плавити. Так що таке то. Йоп, твою мать, де мені взяти, блядь, міді? І так. Там я знімав окремо відео. Тут я робив, розділив на три: тут мідь, тут сіль, тут кислота. Ну, я злив ці два розчини докупи. От. Тут така трубка файна вже виходить. Тут така чистесенька. Ну, цей експеримент я побачив в інтернеті. Робив перший раз не вийшло, тому що погано був, погасив азотну кислоту і, коротше, що це. Але щось тут також помаленькі, маленька реакція, по чуть-чуть роз'їдає, але добре, що хоч співає відновитися. Так що, таке то. Так. І так, я натопив і тепер спасаю розчини. Я запхав спочатку ось цю мідь в розчин, почало випадати і зразу почало пропадати. Думаю, витягну мідь і засиплю солі. Витягнув мідь, засипав солі. Щось не дуже випав осадок. Я ще туди 200 грам соляної кислоти. І тепер ось результат. Воно випадало.
Пропадало, робилося муть, і тепер я спасаю розчин. Кинув туди алюміній, туди алюміній. Зараз позакінчується реакція, і я буду пробувати спасати срібло. Добре, що хоч щось тут лишилося. І ще ось тут от фільтрується. Ну, це я буду зразу зараз солю робити. Я не буду чекати, поки цей витравлювати азотну кислоту, я зразу засиплю солью, тому що азотну кислоту дуже важко витравити. Так що, таке то. Коротше, мені сьогодні афінаж не вдався. Щось мені та й трошки вийшло сьогоднішнього афінажу. От якась така цікава рідина. От. Ну, це такий матеріал блискучий получився. Не знаю, можливо, то срібний розчин. Можливо, то срібло чисто плаває. Не знаю. Ось так от блистить. От. Навіть мій палець виблискує. Не знаю, що це воно таке може бути. Добре, що хоч тут нема. От. Так що. Знову нічка застала мене на дворі. Знову нічка застала мене біля цей. От. От такий от розчин. Ну, він теж весь блискучий. Може бути таке, що то чисте срібло. От. От такий. Бо я його досить довго кип'ятив у кислоті. Також бачу, переливав сюди в кружку, бачу, що тут теж кружка блискуча стала. От. І якась отака от, не знаю, що це воно таке є. От. Зараз виключу фонарик. От. Якась ось така от хуйня, якщо чесно. Не то срібло, не то золото, а можливо то і то. Тож, бо відновлював все алюмінієм і тепер в кислоті вже третій раз кипячу. Ну і тепер можна отак виблискує цей розчин. Що ж навіть телефон збивається. А получилося у мене сьогодні зробити, зараз покажу. От, получилося у мене сьогодні зробити ось таку от. 7,75. От таких три бусинки. Ну, я думаю, що як я почищу, буде десь 7 грам мало би бути.
І пишіть в коментарях, що це за такий розчин в мене получився. Блискучий. Я цей розчин виливати не буду. Якщо це воно срібло, то я буду сушити і плавити. Наразі все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. До наступного відео. Ще одне. Буду переробляти багато більше матеріалу, якщо буде. Поки не назбирається доста матеріалу, робити афінаж не буду. Планував сьогодні піти на мусорку, але не вийшло. Так як зима йде, роботи біля хати капець. Так що, до наступного відео.